Усім привіт! З вами, як завжди, Павло, і традиційно поговоримо про щось цікаве зі світу аудіо. Сьогодні в якості цікавого в нас S M S L D десять, портативний ЦАП від компанії, яка, мабуть, не потребує якихось рекомендацій. S M S L відомі як творці дуже гарного звуку за свої гроші, і ось їх новий доробок в форм-факторі свистка або ж портативного ЦАПу. Побудований він на двох чипах Cirrus Logic сорок три сто тридцять один, має потужний підсилювач, який видає до п'ятисот міліват на балансному виході, і коштує сімдесят доларів. Тому в цілому доволі конкурентний і цікавий пристрій. Давайте подивимося на нього детально, а анекдот дня сьогодні такий. Після тривалих консультацій з психологом Галині вдалося повернути чоловіка в родину. В родину, де він народився і виріс. Якщо говорити про дизайн, то S M S L точно тут не економили. Коробочка виглядає дуже гарно. Ну, звісно, це не прям бюджетний сегмент. За мірками портативних свистків це, мабуть, десь середній сегмент, але коробочку вони зробили доволі таки преміально. Тягнемо за цей язичок, витягаємо. Тут в нас картка про те, що він пройшов контроль якості. З аксесуарів в нас коротенький ю ес бі Type-C кабель, а також безпосередньо сам пристрій. Звісно, хотілося б тут якийсь адаптер, ну хоча б на ю ес бі Type-A, але з іншого боку я підозрюю, що дев'яносто відсотків людей він не потрібен, тому що більшість використовує такі пристрої все ж зі смартфонами. Тож, ось такий він ді десять, дуже класно виглядає і апелює до тієї дитини, яка живе в кожному чоловіку. Тому що в нас тут, бачите, таке віконечко з одного боку відкрите, де можна трошки з-, позазирати всередину. Але найкрутіше те, що в нас з іншого боку взагалі прозоре скло, і можна подивитися, що тут в нас встановлені за пристрої, тому навіть не треба чекати, поки хтось розбере. Решта корпусу зроблена з алюмінію, гарно виглядає, як бачите, він доволі компактний, зручний, тому трохи б ще поменше надписів, мабуть, тому що в цілому який сенс писати на ньому, що це ю ес бі ЦАП та підсилювач для навушників, але це вже таке. Звісно, скло збирає відбитки пальців, але їх не дуже помітно, плюс вони непогано стираються. З точки зору керування тут все теж дуже просто. В нас з одного боку ю ес бі Type-C, щоб під'єднати до джерела. З іншого боку в нас два виходи: три з половиною міліметровий та пентаконівський на чотири і чотири міліметри балансний. Тут в нас керування гучністю, кнопочки ось такі дві, вони нормально клікають, вони тактильні, їх дуже легко, е, намацати десь не дивлячись. І керування гучністю тут незалежне, тобто не залежить від джерела, Використовується щось всередині самого ЦАПу, що дуже непогано. Тож, як бачите, з усіх, скажімо так, зовнішніх сторін дуже класно зроблений пристрій. Звісно, одна з важливих характеристик портативного ЦАПу – це його енергоспоживання. Ну і ви бачите заміри самі на екранчику тестера. iPad в якості транспорту і Meze Empyrean два в якості навантаження. В мене, на жаль, доволі обмежений досвід з пристроями S M S L, але з того, що я і про них читав, і виходячи з тих кількох гаджетів, що я слухав, вони віддають перевагу звуку, сфокусованому на роздільній здатності, на технічності і мікроконтрасті. Нейтральний, моніторний, місцями навіть е, сухуватий. Тому в цілому можна сказати, що D десять він відповідає типовому фірмовому звуку компанії. Тому що це от в той самий час, коли всі намагаються зробити щось там таке динамічне, вони якраз фокусуються на максимальному, максимальній роздільній здатності, і якщо ви хочете саме такої нейтральності, максимальної детальності і при цьому не продати нирку, то це дуже гарна опція для того, щоб розглянути. Звісно, як і будь-яка подача, це має свої а, вади і переваги, але давайте про все поговоримо покроково. Тож, бас іде на максимальну глибину, він дуже добре контролюється, він доволі швидкий, такий сухуватий, тому жодного граму доданої ваги тут немає. А, але натомість ви отримаєте неймовірну передачу текстур, дуже гарний рівень а, дрібних нюансів і деталей, і гарну швидкість, яка дозволяє йому добре відігравати пружність. Тому в цілому я б сказав, що це варіант подачі, який, мабуть, більше підходить для а, чогось натурального, дуже технічно записаного, ну але в цілому все зводиться завжди до смаків. Я міг обрати будь-який трек, але от Musica Nuda дуже гарний варіант, це класний дует, побудований на контрасті контрабасу і жіночого вокалу. І все це гарно записано, тому дуже непогано цей пристрій все це відіграє. З, у, ну, в даному випадку нас цікавить саме контрабас з усіма його нюансами. І вони тут дійсно присутні. Середні частоти продовжують цю ідею. Є фокус на мікроконтрасті, тому дрібнисенькі нюанси, там фокусування на окремих інструментах, все це тут є. До того ж, він будує велику сцену уявну, Широку, голографічну, глибоку, але в той самий час, якщо так, ну, прискіпуватися, то він доволі різко розділяє плани в глибину. Звісно, це додає ефекту голографічності, але в той самий час для більшої натуральності вони б мали переходити один в одний трохи плавніше. Але, з іншого боку, сцена велика, а якщо запис зроблено гарно, то, звісно, будуть присутні всі нюанси і деталі, а, всі інструменти будуть дуже класно передані, вокал дуже насичений і так далі. Але якщо там є якісь проблеми з записом, то все це буде відіграно так, як записано, без намагання щось там приховати або прикрасити. Тому тут якраз той випадок, коли пристрій доволі прискіпливий до якості запису, і треба за цим слідкувати. З іншого боку, на класних аудіофільських записах ви отримаєте дуже велике задоволення. І ось якраз в нас тут приклад – це Hiromi Uehara, Dilemma. Класне поєднання джазового такого фортепіано і з акомпанементом, але в той самий час тут дуже багато такої рокової складової, тому все м, насичено, драйвово, енергійно, потрібна від пристрою і технічність, і динаміка, і в цілому D десять це відіграє а, дуже, дуже приємно, але, звісно, знов-таки треба полюбляти ще й таку подачу, коли ви можете сфокусуватися на кожному з виконавців окремо. Верхні частоти теж для тих, хто верхні частоти полюбляє, тому що тут немає жодного намагання щось приховати, і навіть є трохи доданої енергії за рахунок того, що низькі частоти а, трохи схиляються в сторону таких швидких. Тому немає ось цієї додаткової ваги, яка компенсує верхні частоти. А з, тому в цілому верхні частоти м, помітні, вони мають дуже гарну протяжність, майже максимальну. Шаруватість майже відсутня, але якщо б бо це, ну, в нас була шаруватість в таких пристроях, то в нас би вимер цілий сегмент настільних пристроїв, в тому числі і від самих, самих S M S L. Тому шаруватість майже відсутня, але насичення обертонами на дуже гарному рівні, і це дуже класно, тому що придає сенсу, придає відчуття реалізму інструментам, відчуття приміщення а, і так далі. Звісно, трошечки бракує на технічних крутих записах шаруватості, ну вже тут все ж таки згадуємо про ціну і форм-фактор. І ось приклад якраз це демонструє, це Redd Mamma від Hoff Ensemble. І це той випадок, коли музика записана майже максимально бездоганно, виконана теж на дуже класному рівні. І це такий доволі розслаблений північний джаз з цікавою мелодією. Але от головне, звісно, тут, що робить це цікавим, це саме ця технічність. І тут можна помітити, якщо порівнювати з чимось більш дорогим, можна помітити ось саме цей брак шаруватості. Але в цілому дуже реалістично звучать інструменти за рахунок гарного насичення обертонами. Якщо казати про порівняння, то, мабуть, головний конкурент в нас тут FiiO, здається, в них К тринадцять є на тих самих чипах, ну, здається, не п'ятнадцятий, все ж таки тринадцятий. А, але FiiO в них такий більш традиційний звук з меншою технічністю, але з менш вибагливий до матеріалу і знов-таки з меншою роздільною здатністю, з меншим фокусом на мікроконтрасті. Хоча з плюсів у FiiO, мабуть, треба відмітити, що там є додаток Компаньйон. З точки зору поєднання, то в нас тут доволі універсальний пристрій, тому що з одного боку в нас низький рівень фонового шуму з чутливими внутрішньоканальними навушниками, з іншого достатньо потужності, особливо на балансі, для того, щоб непогано працювати навіть з не дуже тугими планарами, що теж великий плюс. А, але треба мати на увазі, що пристрій потужний і регулювання гучності в нього окреме. Тому, якщо ви будете його використовувати з різними навушниками, то треба взяти собі за звичку скручувати гучність десь вниз для того, щоб не отримати раптовий акустичний удар. Якщо ви там слухали якісь не дуже чутливі навушники, підняли трохи гучність, а потім під'єднали щось легеньке, ну, буде певною мірою трохи сюрпризу. Тож, підводячи підсумки, доволі нечастий представник цапів, які фокусуються на мікроконтрасті та роздільній здатності, гарно виглядає, має багато потужності, коштує доволі адекватно, тому в цілому, якщо там ви чули щось від S M S L і вам подобається, або якщо вам імпонує саме така подача, або ви, якщо ви хочете її спробувати без необхідності там грабувати банк, то ось D десять – це такий дуже гарний варіант пробничок звуку від S M S L. Дякую вам за увагу, не забувайте донатити на Зе Ес У і до наступних зустрічей.